Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні запрошую до себе на город. Хочу поговорити про шкідника, який дошкуляє нам дуже сильно і у вигляді личинки, і у вигляді комахи. Це хрущ або жук травневий. Він жере будь-які рослини, комаха їсть молоду зелень на наших деревах, гризе і малину, і смородину, і сливу дуже полюбляє, але дуже шкідлива ще його личинка. Всі прекрасно знають, що на третій-четвертий рік вона дуже агресивна. Якщо маленька перший рік, вона там може трішечки щось підгризати, ми її не бачимо, але коли починає сохнути, чи бачимо, що падає і буряк, і цибуля, і полуниця сохне, підкопуємо, а там сидить оця жирна личинка. І сьогодні хочу поговорити про те, як боротися із цим шкідником на своїй ділянці. Є багато методів боротьби саме з личинкою травневого хруща, це і біологічні, і хімічні, і народні методи, але я більше сьогодні хочу вам розказати про боротьбу з личинкою хруща ще на стані закладки яєць. Тільки уявіть, що ось одна така комаха може відкласти за один сезон до 80 яєць. Самки і самці, вони вилазять десь у кінці квітня, початку травня, і починається сумасшедший літ. Цього року він дуже агресивний, цей літ, і ось вони вилітають, жируть нашу зелень, потім спарюються, і самка занурюється на 15-20 см у землю і відкладає першу кладку 20-30 до 40 яєць. Потім вона знову вилазить, знову жере, знову спарюється і знову відкладає яйця. За один сезон одна самка, але це в нас самець, а самка за один сезон може відкласти до 80 яєць, які потім будуть жерти наші рослини. Якщо дорослі комахи оці можуть мігрувати на відстань там 10, 15, 20 кілометрів, то личинки там, де їх відклали, там вони вже і проживають. Єдине, що вони мігрують у глибину землі. На зиму вони спускаються на метр, а то й більше для зимівлі. Потім повертаються десь у квітні-травні знову у вищі шари землі і починають свою чорну справу. Я пропоную, і я роблю це кожен рік, я просто струшую свої дерева, збираю ось цих хрущів, віддаю курям.
Таким чином я зменшую популяцію хрущів на своїй ділянці. Кожного ранку пройтися по деревам, струсити, прибрати оцих комах для того, щоб вони більше, ну, якомога менше відклали яєць на нашій ділянці. Також можна ставити різні пастки для них. Наприклад, вуличний ліхтар ввечері, всі прекрасно знають, що там збираються купа хрущів. Під ліхтарем поставити, наприклад, відра з водою. Будуть падати туди, топитися. І таким чином ви зменшите кількість хрущів, які потенційно відкладуть кожна самиця по 70-80 яєць під вашими рослинами. Такий метод боротьби з хрущем, як перекопка, є неефективним, тому що якщо під час викопування картоплі, цибулі ви викопуєте хрущів, ну все окей. Якщо ви готуєте землю під посадку ранньою весною чи вже пізньою осінню перекопуєте город, ви бачите, що у вас у цих білих хрущів личинок немає, тому що вони вже на глибині 80 сантиметрів, а то й метр, а то й більше. Вони вже спустилися на зимівлю. Також один із методів для того, щоб самиця не заклала яйця під рослину, це в мене лохина, вони дуже люблять лохину, її треба добре мульчувати. Мульчуємо сосновою корою, сосновим опадом. Ну, по-перше, це любить лохина, а по-друге, така груба колюча мульча, така підстилка, вона не дає змоги самиці туди залізти, щоб відкласти яйця. Уся лохина в мене таким чином замульчована, але все одно для профілактики я свою лохину проливаю навесні, коли прогріється земля, коли вже підіймаються наверх оці личинки хруща, проливаю антихрущем, тому що ця рослина дуже боїться цього шкідника, пропадають кущі, сохнуть, це кущі в мене по 5, по 6, по 7 років, і за ними я дуже ретельно доглядаю. Полуниця – це теж культура, яку полюбляє хрущ, і тут уже ми мульчею такої великої, ну, великого шару не зробимо. Тут може самиця відкласти яйця, тим більше, що вона там, де ми є мульча, може не залізти, але залізе десь поряд, да, де немає мульчі, і відкласть оцю, зробить свою <laughs> чорну справу. Значить, полуницю, ну, антихрущем я не проливаю, ну, не хочеться якісь хімічні речовини додавати до цієї грядки, тому що полуницю ми їмо самі, і хочеться, щоб вона була більш натуральна. Полуницю я проливаю аміаком 2 столові ложки нашатирного спирту на 10 літрів води і по пів літри, по літру під кожний кущик проливаю грядку з полуницею. Це відлякує, не вбиває, але відлякує личинок хруща, і десь нам на місяць-півтора цього вистачає. Він її не жере, поки вона відплодоносить, а потім вже відплодоносить, буду бачити, якщо личинка піде тут, як то кажуть, зверствувати, то прийдеться обробляти антихрущем. З приводу рослин, які відлякують цього шкідника. Ви знаєте, я в це не дуже вірю, тому що коли розробляли город, і у нас тут був просто луг, і перед тим, як закладати грядки, ми висівали гірчицю. Ви знаєте, хрущі чудово її під'їдали і сиділи на листях, тому я вибрала для себе такий метод боротьби з хрущем – це просто максимально збирати дорослих особин під час їх оцього льоту. Ловушками, струшуванням з дерев. Поки дерево мале, можна просто пройти, позбирати оці хрущів, утилізувати. В мене цим займаються кури, вони довольні, а ми довольні, тому що яйця як з кулемету в них під час цього льоту хрущів. Білок все ж таки для курей робить свою справу і вони гарно несуться. Хай хоч цим цей шкідник принесе нам користь. Також обов'язково під час оцього льоту хрущів треба закривати свої компостники, компостні кучі накривати плівкою чи якоюсь щільною тканиною, закривати. Усі наші ці рослинні рештки, які розкладаються, вони дуже приваблюють самиць, там рихленько, тепленько, і там вони відкладають свої яйця. Тому на цей час обов'язково ми повністю закриваємо компостники для того, щоб туди не залізла самиця і не зробила свою кладку. Цим роликом я хотіла вам сказати, що з будь-яким шкідником треба боротися системно. Якщо з хрущем, збираємо дорослих особин, щоб менше вони нам наклали яєць, а потім вже проливаємо свої грядки, свої рослини. Антихрущем увесь город ви не пролєте, тому що він і дорогий, і тому що він, ну не знаю, все ж таки це препарат, який треба дивитися термін його розкладання.
коли можна використовувати городину після нього. Зелень, наприклад, ви однозначно ним не будете поливати, тому використовуємо і народні методи, і хімічні, і біологічні методи. І тут я дивлюсь уже, що поки я боролася, збирала хрущів, вже пішла попелиця. Тому, ну, така наша доля городницька, що треба за всім дивитися, з усім боротися, оберігати свої рослини. Тому наступний мій ролик буде про попелицю, як боротися з попелицею на своїй ділянці, як я це роблю. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте пальчик догори, якщо вам подобаються мої відео. Мені це дуже приємно. До скорих зустрічей, па-па!